Доброго дня! Я дуже радий, тому що маю можливість сьогодні вас проінформувати про те, чим і як живе наше місто. Минулий тиждень був плідним та насиченим важливими подіями. І події такі мали значення, відносне значення до нашої громади, до нашого міста. Якщо почати з робочих питань, хочу сказати, що у минулий четвер я мав робочу зустріч з головою обласної військової адміністрації Олегом Кіпером. Ми детально обговорили питання життєдіяльності нашого міста, громади, наші перспективи, наші потреби. Тому було декілька питань таких, з якими я звернувся і про допомогу для нашої громади. Практично всі порушені питання, які я піднімав, були вирішені позитивно. І ми договорились з головою обласної військової адміністрації про те, що скоро очікуємо на офіційний приїзд губернатора до нашого міста, де ми продовжимо, скажімо, розмову і будемо вирішувати ці нагальні питання, які виникають або існують вже сьогодні, на сьогоднішній день в нашій громаді. Також минулого тижня я взяв участь у важливому регіональному форумі «Права людини. Виклики воєнного часу на Одещині». До участі форуму були залучені депутати Верховної Ради, депутати Одеської обласної ради, представники органів місцевого самоврядування, керівники обласної ради, керівники обласної військової адміністрації, а також Одеської мерії. Обговорилися актуальні питання захисту прав людини в умовах військового стану, питання реабілітації військових та загалом соціального захисту населення. Якраз ці питання, над якими ми сьогодні працюємо в нашій громаді. Щодо питань безпосередньої життєдіяльності громади, в селі Сичавка наразі активно тривають роботи встановлення вуличного освітлення. Роботи вже проводяться дуже так ретельно, встановлюють світильники та плафони. За попередньою інформацією, підрядники мене запевнили в тому, що до кінця місяця всі роботи будуть виконані. Це значно покращить безпеку мешканців села в темний час доби. Ну, безумовно, це буде відповідний комфорт для проживання.
Також у Сичавці встановлюють нові автобусні зупинки, що підвищить зручність, скажімо, користування громадським транспортом для жителів села та сприятиме кращому транспортному сполученню і з центром нашої громади, з нашим містом. У самому місті Південне продовжуються роботи по благоустрою, зокрема покращені бордюри, що не надає таке більш охайний вигляд нашим вулицям. Також комунальні служби проводять планові роботи з покосу трави на всій території громади, підтримуючи належний санітарний стан нашої території. Особливо хочу відзначити важливу символічну подію. До кінця добігають роботи на знаменитому нашому якорі, символу, одному з найвідоміших символів нашого міста. Незабаром там буде встановлено нову назву «Південне» замість «Южне». Ці роботи виконує порт, наш порт Південний. І хочу заакцентувати увагу на те, що з бюджету міста ми не витратили ні однієї копійки, а роботи були проведені дуже великі. То я хочу виразити вдячність працівникам порту, керівництву порту за таку позицію, за порозуміння. Продовжуються роботи і щодо облаштування території для притулку безпритульних тварин. Це вже такий довгоочікуваний проєкт, багатолітній, який дозволить системно вирішити проблему безпритульних тварин у нашому місті. По крайній мірі, я на це дуже-дуже надіюсь. Щодо освітньої галузі, у наших школах завершується кампанія національного мультитесту. Радий констатувати, що все проходить в штатному режимі. Ми забезпечили всі необхідні умови для того, щоб нашим випускникам було комфортно і безпечно складати цей важливий іспит. Наші діти відповідально підходять до тестування, і ми сподіваємося на гарні результати. Хочу також сказати, що нещодавно в нашій громаді виділили допомогу багатодітній родині з нагоди народження восьмої дитини. Це такий унікальний випадок. Це свідчить про те, що родини довіряють майбутньому, народжують дітей навіть у складних умовах воєнного стану. Я щиро вітаю, що таких приємних новин у нас було побільше.
Загалом всі комунальні підприємства та установи громади працюють у штатному режимі, критичних ситуацій немає. Життєзабезпеченість функціонує стабільно. Паралельно з поточними справами ми вже розпочинаємо підготовку до осінньо-зимового періоду, адже попереду нас чекають нові виклики, до яких треба готуватися завчасно. Я дякую всім мешканцям громади за порозуміння, підтримку та активну життєву позицію. Я бажаю всім плідного тижня, міцного здоров'я, мирного неба і до зустрічі. Слава Україні!